Я повернусь, щойно зможу. Спробуйте доти не повбивати одна одну.
Рівень кисню 20%.
Тату? Тату? Агов! Мамо, ми 3 роки не бачили живої істоти.
Світ зцілиться, якщо дати йому час, треба дочекатись. Бігом!
Агов!
Рівень кисню 20%. Бігом!
Чекай! Ні-ні-ні!
Хто ви в біса такі?
Я знаю, що ваш чоловік працював над генератором кисню. Я хочу його відтворити.
Мамо, відтворення татового винаходу може багато чого змінити, чуєш?
Наша система фільтрації майже не працює. Якщо не допоможемо, загине 25 чоловік. Мені потрібно побачити цю машину. І я зроблю це за будь-яку ціну.
О, треба її зупинити. Стояти!
Ні!
Ви робите помилку. Я вам не ворог.
Я перекрию їм повітря, і вони там поздихають! Подумай про свою доньку і відчини нарешті.
Зараз!
Повітря!
Ми разом до кінця, так?
Разом до кінця.